Дорогі брати і сестри, уявляємо собі цю картину, яку описує нам євангелист Лука. Того часу, коли скупчились натовпи, Ісус почав говорити. Не просто групка людей супроводжує Ісуса Христа, не просто якась там групка прийшла і хочуть Його слухати або знайшли Його. Скупчились натовпи, натовпи, дуже велика кількість людей. Ісус бачить, що біля Нього є дуже багато тих, які хочуть Його слухати, які за Ним ходять і всюди Його переслідують. Почав говорити. Недарма Лука вказує, що скупчились натовпи, Ісус почав говорити, бо наступні слова, це все буде стосуватись до цих натовпів. Рід цей, рід лукавий, він знамення шукає, та знамення не буде йому дано. Цікава річ, да? Ісус Христос для цих натовпів, які скупчились біля Нього, які Його шукали, які Його переслідували, які хотіли слухати Його і дивитись на Нього, Він бачить просто людські серця. Каже, рід лукавий знамення шукає, знамення, якихось чудес, надзвичайних справ, потішити око. Ну і пізніше, відповідно, своїм родичам, близьким розказувати, я був свідком цього, коли він там робив таку і таку справу, таке і таке чудо. Теж виростає моє ім'я, бо я б це бачив на власні очі. Ісус каже, рід лукавий, рід лукавий. Йому не потрібно натовпи, які біля нього будуть дивитися і казати, зроби ще якесь чудо, а можливо ще якийсь знак, давай ще, ще. Ісус каже, що знамення не буде йому дано, хіба що знамення Йони. Хіба що знамення Йони. Щоб так довго не пояснювати це Євангеліє, можна просто додати до цієї події слова Ісуса Христа. Навіть коли хтось з мертвих їм об'являться, не повірять. Не повірять. Навіть коли хтось з мертвих встане і прийде до них, не повірять. І дійсно, брати і сестри, так стається в нашому житті. Скільки Господь Бог робить чудес, а надовго цих чудес не вистачає. Наступає новий день, нові думки, нові спокуси приходять, і людина знов змагається. І наша віра, вона не будується на чудесах. Наша віра, вона будується на Божому Слові, яке ми чуємо. Чому? Ісус Христос це дає до зрозуміння, і всі учні мають це запам'ятати. Мужі ніневійські встануть на суд із цим родом, тобто з євреями, які зараз дивляться на Ісуса Христа, і засудять його, бо вони покаялись на проповідь Йони, а ось тут більше від Йони. Ми не так давно, на минулому тижні, читали про Йону. Він приїхав до Ніневії. Ніневія було огромне місто, величезне місто, 3 дні ходи. Йона ввійшов у місто один день ходи, не три, один день ходи, і почав проповідувати. Ще 40 днів і Ніневія буде зруйнована. Оце була ціла його проповідь.
Зайшов один день ходи, 1/3 міста пройшов, і почав проповідувати. Ще 40 днів і Ніневія буде зруйнована. І справа в тім, що ніневітяни навернулися. Вістка дійшла до царя, цар оголосив, видав декрет, щоб всі постились, щоб навіть худоба постилась. Можливо, Господь Бог відверне свій гнів від нас. І вони навернулися в тому моменті. А Ісус Христос каже, прийшов хтось перед цим родом лукавим, який шукає тільки знамення, проповідує і навіть робить чудеса, ось більше, ніж Йона, навіть чудеса робить, а люди все одно до нього приходять і ставлять йому запитання, щоб його зловити. Да? Старшини, фарисеї, книжники хочуть його впіймати, щоб його звинувачити, ось щось оскаржити. Ісус теж для своїх учнів, знову ж таки для цих, які слухають Ісуса Христа, каже, бо цариця з півдня підніметься на суд з мужами цього роду і засудить їх, бо вона прийшла з кінців землі, щоб послухати мудрість Соломона. Теж в Старому Заповіті можемо знайти цей текст, дуже уважно прочитати. Цариця приїхала зі своїми богами, зі своєю традицією. Вона приїжджає до Соломона і дивиться на те, як Соломон живе, і пізніше каже йому, дає заключення своє. Мені навіть і половини не оповідали те, що я на власні очі побачила, як твої слуги ходять в багатстві якому, але не це зворушило її серце. Не тому вона прийде на суд судити слухачів, які ходили біля Ісуса Христа, але вона прийде, тому що вона визнала, що твій Бог насправді великий. Не мій Бог великий, твій Бог великий, бо мудрість, яку ти маєш, це дійсно дивовижно. Слуги, які в тебе служать, теж я бачу, як Господь Бог їм благословляє. І ціла твоя держава, ціле твоє царство, воно Богом благословенне. І вона після візиту до Соломона прославила Бога Яхве, не свого Бога, якого переказали їй її прабатьки, а прославила Бога Соломона. Тільки з того, що просто подивилась, вона чудес не бачила. Вона подивилась, оцінила. І тому Ісус Христос каже, що ці піднімуться на суд із цим лукавим родом. Дійсно, брати і сестри, що чудеса від Господа Бога, вони можуть нам і в одному моменті додати теж відваги, віри. Але Ісус Христос не хоче нас тільки через чудеса проводити. Дає нам проповіді, дає нам науки, розказує, 3 роки ходить в публічної своїй діяльності і розказує: Царство Небесне подібне до царя-господаря, Царство Небесне подібно до зернинки, Царство Небесне подібне. В такий спосіб Господь Бог вважає, що це буде для нас корисне і спасенне. Приймімо з покорою цей метод, який Господь Бог достосовує, щоб нас спасти. Дякуємо Тобі, Господи Боже, за Твою прихильність до людського роду. Віримо в Твою мудрість, віримо в Твою прихильність до нас, що найкращий метод вибираєш і найдієвіший для нашого ж спасіння. Амінь.